Ну, передовсім треба для себе з'ясувати, от, який режим, який формат, по суті, буде оцього збіговиська. Чи один проти двох, чи двоє проти одного,
Мені подобається це слово ваше «збіговисько».
чи двоє проти одного, чи буде тройнічок, така шведська сім'я, можливо, навіть не на раз. От я думаю, що третій варіант, коли зберуться всі троє, і кожен з них отримує своє задоволення. Трамп його, в принципі, частково вже отримав те, що понапідписувала теперішня прем'єр-міністрка, це Юлія Друга. Стосовно Путіна, він отримав, 2/3 того, що він хотів. І, відповідно, що за ним це залишиться. Більше того, оці колишні 50 днів, а тепер там 10 днів чи 15 днів, Трампом були дані Путіну для того, щоб, в принципі, Путін максимально взяв те, що він хоче. Тобто оцей термін Трамп дав Путіну і, ну, умовно сказав, от все, що ти встигнеш забрати, це твоє. І повернуто не буде. Попри те, що питомні держави і уряди не визнають анексії чи окупації, чи переведення територій, суверенних територій України під юрисдикцію, під Конституцію Російської Федерації. Але, як ви абсолютно розумієте, що визнають, не визнають, нравиться, не нравиться, розслабся, красавиця. Вони залишаться за Путіним, як довго, як буде довго існувати ця імперія. Не Путін, імперія, сама країна. Ну, а стосовно Зеленського, він так само отримує те, що він хоче. Він отримує, тепер уже сьогодні була озвучена ця формула, з якою він хоче зустрітися з Путіним. Ця формула не містить слово «перемога», ця формула не містить слово повернення суверенних територій України. Ця формула взагалі нічого не містить, окрім бажання зустрітися з Путіним. А на яких умовах? Звичайно, на умовах Путіна. І про це не приховуючи говорить Америка, що і не тільки Америка, а в принципі і Європа.
Тільки от сенс, моральність того, що говорить Америка, відрізняється від моральності того, що говорить Європа. В принципі, те, що говорить Америка, це аморально. Але формула одна і та сама, що повернення територій не буде. От всі ті території, які забрав Путін, і ще забере, встигне забрати, вони залишаться за Росією. Повторюю, не як надовго буде визначатися історичний перебіг існування оцієї імперії, яка називається Московія. Що ж отримає Зеленський? Ну, ми з вами якось говорили в етері, в останньому етері на прямому каналі, що от що відбулося. 22-го року, нагадаю, Арахамія за дорученням Зеленського парафував 10 сторінок договорняка з стороною Путіна. Нагадаю, знову ж таки, російська мова друга державна, чи вірніше перша державна, по суті. Що російська церква повна реабілітація попів, повернення майна, церков, юридична, скажімо так, пропагандистська, яка хочете, політична, ідеологічна реабілітація Руської церкви під проводом Онуфрія. Ну і відповідно це статус-кво, тобто непорушність, неповернення тих територій, які є в складі вже Російської Федерації, чи будуть в складі Російської Федерації. Це скорочення армії України до мінімуму, відмова від будь-якої допомоги з боку Заходу. Це, власне, ніякого НАТО і ніякого ЄСу, повторюю, і так його і не буде в ближчій чи в дальній, в середній дальності перспективі. Отже, Арахамія це парафував. Нагадую, що жодного разу при всій очевидності цих документів ні Арахамія, ні тим більше Зеленський не спростували, не дезавуювали цю інформацію. Означає, що Зеленський на це дав усвідомлену згоду. Що ж треба було зробити Путіну для того, щоб, власне, оця случка, оце збіговисько Трамп, Путін і Зеленський, по суті, трьох наперсточників, сталося в тому варіанті, який вигідні і Трампу, і Путіну. А перед оцією зустріччю, яка, певно, що відбудеться, для всіх це очевидно, критичність, кількість і смертність, смертельність обстрілів України просто досягла свого апогею за весь час від 2014 року і за весь час великого вторгнення. Кількість смертей цивільних, кількість руйнувань, кількість горя, щільність обстрілів, вона була направлена на те, щоб і народ більшість його погодилися на те, що підписав Арахамія. І тепер у Зеленського він це відчуває, що, власне, люди скажуть: Господи, хай закінчиться, хай припиниться це знущання, аби був мир. Повторю, аби був мир. Не перемога. Я не говорю, між іншим, про те, і жодним не говорив про те, що припинення вогню де? По лінії зіткнення чи бомбардування цивільного простору України. Між іншим, це не є з'ясовано, це не є передумова для зустрічі. Так от, власне, люди все далі і далі заходять в оце навіть не розуміння, а в оце прагнення припинення цієї варварської, щільної, нищівної, смертельної, з великою кількістю зворотніх і незворотніх втрат, власне, нищення України останнім часом перед оцією запланованою, я думаю, що не зараз, а давно зустрічю. А от тепер така асоціація, пане Олександре, коли планується якась операція, тяжка операція, да, болюча операція, там ампутації, Бог знає що, калічення, операції калічення, от, то людині дають премедикацію, щоб зменшити біль. Тут все навпаки. Оця премедикація, те, що робить Путін перед цією зустріччю, вона не зменшує біль, вона є надзвичайно болюча. Це є тортури для того, щоб народ погодився на будь-яку ампутацію, на будь-яке обрізання своєї території, для того, аби решта території була залишена в спокої Путіним. От те, що відбувається. Значить, яке завдання Трампа? Яка формула Трампа? Формула Трампа не мир. Ні, не мир, пане Олександре, а капітуляція України. По суті, ця капітуляція вже повзуче відбувається. І оті всі, так мовити, вторинні санкції, там якась Індія і так далі. Ну, по-перше, ніколи в світі він не завдасть своєму другові, повторю, другові, теперішньому прем'єр-міністру Індії, болючого удару. Іде зараз переорієнтація величезних грошових потоків на енергоносії, на закупівлю, на переробку вторинну і третинну первинних, так мовити, нафтопродуктів. Є переорієнтація великих споживачів, а Індія це як Китай, це 1/7, чи 1/5, чи 1/8 всього населення землі. Отже, зараз іде перенаправлення оцих грошових потоків. І України тут, Олександре, немає. Які, даруйте, в дупі вторинні санкції. Я нагадаю ще раз слова великої, великої президентки невеликої країни, Дані Брагаускайте, яка сказала: ніколи не перемагають ворога санкціями, тільки зброєю. Отже, оці вторинні санкції – це є фейк, абсолютний фейк. Для того, щоб бодай якимось чином, знову ж таки, Трамп – це бізнесмен. Він чхать хотів на Україну за великим рахунком, чхать хотів. І для нього дуже важливо, так мовити, обмежити Росію, да, обмежити Росію в можливості продавати свої енергоресурси. Правильно? Але чи поставить Росію це на коліна? Ні. Олександре, ще раз, хай кожна притомна людина подивиться на географічну карту Росії, на кількість населення, на ці всі поклади, на сам цей недонарод, оцей долбаний, оце стадо московітів. Вони будуть один одного їсти, аби досягти своєї мети. Знищити Україну. Зараз Україну. Вони знищували тисячі і тисячі народів і націй, і так далі. Зараз у них Україна. Отже, таким чином, чого чекати від того, що відбувається? Нічого хорошого для України не буде. Отже, буде підписана угода. Не знаю, як буде називатися цей документ, Бог його знає, підписаний чи не підписаний. Одначе, повторюю, Путін отримав своє з лишкою, Трамп отримав своє, а Зеленський віддав Україну, наскільки це дозволила сама Україна. І ще одне, а тепер морально-етичний, який хочете назвіть, духовний, морально-етичний бік оцієї комедії, фініта ля комедія, чи вірніше трагедії. Всі ці території, на яких земля просякла кров'ю українців, на якій лишилися руки, ноги і попіл, і голови наших бійців. Все це Путін отримав. Отримав, тому що Зеленський. Не Путін, не Америка, Зеленський. Бо з 19-го року, це вже розхожа фраза, він відкрив двері Путіну. Він роззброїв армію, він знищив ракетні програми і так далі, і так далі. І головне, він крав. Крав сотнями мільярдів доларів. І це очевидні речі. Ми бачимо, як підібралися САП і цей другий орган, як він називається? Той, що те, що НАБУ.
НАБУ. НАБУ.
Підібралися до його інтимних друзів. Підібралися до оцього страшного крадійства на крові, корупції на крові, політичної корупції, знекровлення армії. І що зробив Зеленський? Молодець. Ну, не він, бо в нього розуму на це не вистачить. Це команда працює досить великих розумних людей, підлих, але розумних. Там Єрмаки, Татарови, не знаю, там хто, це вже не так важливо. Значить, що сталося? Це все йде в букеті, Олександре, все йде в букеті. Трампи, Путіни, оцей тройнічок, да, для задоволення кожного з них. Значить, і оте, що відбулося з цими антикорупційними органами. Значить, це все йде в букеті. Що ж сталося? Отже, був закон про боротьбу з корупцією, антикорупційні органи. Якщо там чогось не вистачає, якщо якогось ловили за хвоста, який там працював на Московію, то достатньо було зробити, як це завжди було в нормальних парламентських днях попередніх скликань, зміни і доповнення до діючого закону. Навіщо ж було скасовувати закон, який був ухвалений і на який дала згоду Європа, Євросоюз, як необхідну умову подальшого просування України в Євросоюз, бо вони бачать, яка корупція, і що діюча судова система імені Портнова не діє, навпаки сприяє корупції. Отже, Україні була поставлена умова створити антикорупційну юстицію з усім комплексом антикорупційні органи слідства, дознання, прокуратури і судочинства. За Порошенко почали створювати ці органи. Значить, Зеленський це все скасував. Він повністю скасував це отим законом, який був ухвалений Верховною Радою зеленими опізожоповцями і Юлією Першою, яка спроститувала вже до нельзя. Особливо її останній виступ, коли голосувався вже, так мовити, поданий другий закон Зеленського, ніби на поновлення, ніби на пришивання маленьких яєчок до обрізаного тіла оцих антикорупційних органів. Значить, отже, ухвалений був отой закон, який повністю, повністю скасував самостійність органів. До речі, Олександре, оці там різні політологи і діятелі, і політики говорять про незалежність органів. Це блеф. Не може бути державний орган будь-який незалежним. Незалежним від кого? Від держави? То тоді він є екстериторіальним, екстраюридичним. Це все блеф, це неправильно. Отже, йдеться про самостійність створення чи виконання своїх як слідчих дій, досудових, судових, обвинувачувальних і так далі. Тобто всієї процедури оцеї антикорупційної юстиції. Отже, ця самостійність була скасована. Для чого, Олександре? Там вийшли діти з кардонками, молодці, нет вопросов. Але вони ідеалісти, це діти. І їм ніхто не пояснив, хоча вони поставили умову, і правильно поставили, щоб там політиків навіть не смерділо політиками. Бо коли засмерділо політиками на Майдані гідності, почала проливатися кров. Але це інша історія. Я думаю, що коли-небудь ми цю тему страшну зачепимо.